Вітаю вас, друзі, на каналі Комп'ютерні фішки. В цьому відеоуроку ми будемо блокувати доступ до U S B флешок. Якщо ви хочете захистити свої дані від зовнішнього копіювання, або щоб ніякі шкідливі дані не скопіювали вам на комп'ютер, ви можете заблокувати доступ до U S B. В Windows одинадцять та десятої версії ми можемо зробити це за допомогою редактора локальних групових політик. Для цього натискаємо комбінацію Windows плюс R, або ж натискаємо іконну іконку пошуку і виконуємо команду gpedit M S C Enter. Далі ліворуч ми переходимо до конфігурації комп'ютера і вибираємо адмі-, адміністративні шаблони. Система та шукаємо доступ до знімних пристроїв. Заходимо і відкриваємо параметри знімні пристрої всіх класів, заборонити будь-який доступ. І тут встановлюємо значення відключено і натискаємо ОК. Таким чином ми заблокували доступ до U S B. Дякую за те, що дивитесь комп'ютерні фішки. Ставте лайк та підписуйтесь. Далі буде ще багато цікавого.